Ми хочемо сказати, що ось цей прапор нам подарували на нашому квітневому концерті в Одесі. Нам дуже приємно, і він до сих пір із нами. Насправді, дуже-дуже приємно зустрічати тут старих друзів, знайомих. До речі, хочу сказати, що в Одесі зараз є і дуже багато і киян, і харків'ян, і львів'ян. Мій давній друг, пірат, бандерівець, якого знає тут в Одесі, мабуть, ще пам'ятає е, молодь, зараз в гарячих точках воює. От. Не всіх друзів ми тут зібрали. Так само відомий громадсько-політичний діяч Андрій Юсов поїхав зараз з гуманітарною допомогою так само на схід. Я його сьогодні не бачив. Радий бачити вас, радий бачити... Радий бачити Nadiya Yashan, яка позвонила мені: Сергій, ти хочеш з Тінь Сонця приїхати в Одесу на День Незалежності? Я кажу, звичайно хочу. Добре, що ми є тут, в Одесі, добре, що ми показуємо, що Одеса українське місто, що Україна єдина. І слава Богу, що у нас є такі славні захисники, які зараз цю хвилину так само тримають оборону України. Давайте скажемо їм тричі: слава! Слава! Слава!